Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – віднімаємо числа на основі взаємозв'язку, додавання і віднімання. В підручнику це сторінка тридцять три. Приготуйте все, що вам потрібно для уроку, і почнемо працювати. Почнемо ми свій урок з усного повторення, опитування. Які арифметичні дії ви знаєте? Я впевнена, ви знаєте арифметичні дії додавання і віднімання. Як називаються числа при додаванні? Так, доданок, доданок, сума. Як пов'язані арифметичні дії додавання і віднімання? Щоб знайти невідому, невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Далі, в чому сутність дії віднімання? Сутність дії віднімання – це треба знайти таке число, яке в сумі з від'ємником дасть зменшуване. Наприклад, давайте розбиратися, що означає від десяти відняти вісім. Від десяти відняти вісім означає знайти таке число, яке в сумі з числом вісім дає десять. А яке число? два, да? десять відняти вісім дорівнює два. Отже, різниця два – це те число, яке в сумі з восьміркою буде десять. Далі, як знайти невідоме зменшуване, невідомий від'ємник як знайти, і як знайти невідомий доданок. Пригадуйте, будь ласка. Отже, від числа А відняти число Б, це означає знайти таке число С, яке в сумі з від'ємником дає зменшуване. Сутність дії віднімання. А відняти Б дорівнює С. Треба знайти таке число С, яке в сумі з, зменш... з від'ємником дасть нам зменшуване. І запис А відняти Б дорівнює С, оскільки С додати Б, різниця плюс від'ємник, буде зменшуване. Ось цей запис, яким ми сьогодні працюємо з вами. Записуємо число, відкриваємо зошит, сідаємо рівненько, записуємо число двадцять перше жовтня, класна робота. І далі ви записуєте математичний диктант. Ваше завдання – ви пишете тільки відповіді. Розгляньте спочатку приклади, потім зупиніть відео, розв'яжіть їх усно, а записуйте тільки відповідь.
А тепер давайте перевіримо. Перевірте те, що у вас вийшло. Якщо у вас вийшли такі числа, значить ви правильно виконали свою роботу. Працюємо далі. Запишіть склад числа. У нас є з вами черепахи з складом числа одинадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Ваше завдання – ви записуєте склад числа. Можете малювати будиночок, можете малювати черепашок, можете прикладом записати. Але ваше завдання – заповнити пусті віконечка. Як це зробити? Або віднімаємо одинадцять відняти дев'ять і записуємо, скільки буде, одинадцять відняти сім, записуємо, скільки буде. Або шукаємо таке число, яке при додаванні до дев'яти буде одинадцять. Скільки до дев'яти треба додати, щоб стало одинадцять? два, так? Тобто тут буде два і дев'ять. Скільки до семи треба додати, щоб стало одинадцять? І так кожної із цих віконечок. Зупиніть відео і виконайте цю роботу. Давайте з вами перевіримо, що у нас вийшло. одинадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і сімнадцять. Можете знову зупинити відео і перевірити, що вийшло. А наступне завдання у нас ось такого плану. Нам треба замінити число сумою. Тобто ми записуємо десять дорівнює. Нам треба десятку замінити сумою чисел. один і скільки? дев'ять, так? вісім замінити сумою чисел. Одне з них, один доданок буде один, а інший, тобто вісім, дорівнює один і скільки? І сім. сімнадцять дорівнює. Нам треба сімнадцять замінити сумою двох чисел, одне з яких буде вісім. Яке ж це буде число? М? Так, це буде дев'ять. Так, це буде дев'ять. Наступне. тринадцять дорівнює дев'ять додати чотири. Так? І далі зупиніть відео і виконайте цю вправу. А тепер давайте зробимо перевірку. Подивіться на свої вирази і на вирази ті, які з'явилися. Я думаю, у вас все вийшло. Працюємо далі. Номер один в підручнику або працюємо з відео. Нам треба дослідити рівності, чому результат дорівнює першому доданку, і закінчити обчислення. Отже, у вас є Сума чисел п'ять і дев'ять відняти дев'ять. Так? Що ми робимо? Ми від одного, ми від суми чисел забираємо один з доданків. Якщо ми від суми чисел заберемо дев'ятку, що в нас залишиться? Залишається п'ятерка, так? Тут вісім додати шість, відняти шість. Від суми двох чисел ми забираємо один із доданків. У нас залишається інший доданок. Так? Тут сума чисел, якщо ми заберемо один з доданків, у нас залишається інший доданок. Тобто сім додати дев'ять і відняти дев'ять буде сім. Давайте пробувати номер два. Знайди значення першої різниці, зістав виразимо. В чому відмінність, як ця відмінність вплине на розв'язування. Отже, десять відняти вісім. Нам треба десять розкласти на такі два числа, які при е, відніманні від, від цієї суми ми зможемо вісім відняти легко. Тобто нам треба в цій сумі, щоб була восьмерка. десять розкладаємо на такі два числа, одне з яких вісім. десять – це вісім і два. Сума чисел два і вісім, віднімаємо вісім. Від суми чисел забираємо один з доданків. Залишається інший доданок. Оскільки два додати вісім дорівнює десять. Ми шукаємо, так, ось вам сутність е, дії віднімання. Ми шукаємо таке число, яке при додаванні нам дасть зменшуване. чотирнадцять відняти вісім. Ми знову сутність, ми шукаємо таке число, яке при додаванні до восьми дасть нам чотирнадцять. Щоб його знайти, нам треба розкласти чотирнадцять. чотирнадцять розкладаємо на такі два числа, одне з яких вісім, бо нам треба відняти вісім. Це шість. шість додати вісім і відняти вісім. Ці дві восьмерки зникнуть, у нас залишається шість. Оскільки шість додати вісім дорівнює чотирнадцять. Зупиніть відео і розберіться з цим завданням. А ми заслуговуємо на фізичну вправу. Ви можете зупинити відео і відпочити. Наступне завдання – це номер три. Зістав пари виразів, поясни розв'язання за схемами. десять відняти дев'ять. У вас є в підручнику і є на відео. десять відняти дев'ять. Десятку розкладаємо на такі два числа, одне з яких повинно бути дев'ять. Так? Тут буде один. один і дев'ять.
Від суми чисел забираємо один з доданків. Залишається інший доданок. Далі дванадцять відняти дев'ять. дванадцять розкладаємо на такі два числа, одне з яких повинно бути дев'ять. Це три і дев'ять. Від суми чисел забираємо один доданок, залишається інший. Так. Наступний сім відняти п'ять. сім розкласти на такі два числа, одне з яких повинно бути п'ять. Це два і п'ять. Від суми чисел віднімаємо один доданок, залишається інший доданок два. чотирнадцять відняти п'ять. чотирнадцять треба розкласти на такі два числа, одне з яких буде п'ять. Це дев'ять і п'ять. Сума чисел. Від суми чисел забираємо один доданок, залишається інший доданок дев'ять. Наступні вирази зупиніть відео і розв'яжіть їх самостійно. А тепер давайте перевіримо, що у вас вийшло. Я думаю, ви справилися з цим завданням. Наступний номер чотири. Знайди значення різниць, користуючись підказками. Отже, шістнадцять відняти вісім. шістнадцять розкладаємо на два числа, одне з яких повинно бути вісім. Так? шістнадцять – це вісім і вісім. Від суми чисел забираємо один з доданків, залишається інший. Тобто шістнадцять відняти вісім буде вісім. Оскільки вісім додати вісім дорівнює шістнадцять. Знайдіть цей номер в підручнику і перші стовпчики ми зробимо разом, а далі це ваше домашнє завдання. Отже, п'ятнадцять відняти сім. п'ятнадцять треба розкласти на такі два числа, одне з яких повинно бути сім. п'ятнадцять – це сім і вісім. Від суми чисел вісім додати сім ми віднімаємо один з доданків, забираємо його, у нас залишається інший доданок вісім. Оскільки вісім додати сім дорівнює п'ятнадцять. Ми шукаємо, при відніманні ми шукаємо таке число, яке, якщо ми його додамо до нашого від'ємника, ми отримаємо зменшуване. тринадцять відняти шість дорівнює. Нам треба знайти таке число, щоб ми додали до шести і стало тринадцять. А спочатку розкладаємо тринадцять на такі два числа, яке одне з них буде шість. Це буде сім і шість.
сім додати шість, відняти шість. Залишається сім, оскільки сім додати шість дорівнює тринадцять. Далі зупиніть відео і виконайте ще два стовпчики самостійно. Давайте перевіримо наступний. Так у вас. Якщо у вас так, то у вас все вийшло. Наступні стовпчики – це ваше домашнє завдання. А далі ми розв'язуємо задачу, розв'язуємо її усно, записувати її не потрібно. Послухайте задачу. В автобусі їхало десять пасажирів. На зупинці вийшло три дівчини та чотири юнаки. Скільки пасажирів вийшло на зупинці? Послухайте ще раз задачу. В автобусі їхало десять пасажирів. На зупинці вийшло три дівчини та чотири юнаки. Скільки пасажирів вийшло на зупинці? Давайте напишемо короткий запис. Дівчат вийшло три, юнаків чотири. Так? чотири пасажира. Що в задачі зайве? Нам просять знайти, скільки пасажирів вийшло. Вийшли дівчата і юнаки. І нас питають, скільки їх вийшло. Але в задачі є е, зайве дане. Що тут зайве? Так, в автобусі їхали десять пасажирів. Так? У нас в питанні е, немає посилання на, щоб знайти, скільки залишилось пасажирів в автобусі. Так? Їхало десять, вийшли три і чотири. Як, що зробити з задачею, щоб залучити цю десятку до розв'язку? Треба змінити питання задачі, так? Якщо ми розв'язуємо задачу, скільки пасажирів вийшло на зупинці, то нам десять не потрібне. Так? Нам десять не потрібне. Але якщо ми змінимо питання задачі, то у нас все з вами вийде. І ми тоді зробимо задачу вже не на одну дію, а на дві. Там мало буде однієї дії. А поки що давайте перевіримо те, що у нас є. Отже, на зупинці вийшли три дівчини і чотири юнаки. Скільки пасажирів вийшло? Задача на знаходження суми. Так? Тобто, що треба зробити? Так, додати три, додати чотири. сім пасажирів. Відповідь: сім пасажирів вийшло на зупинці.
Щоб залучити і десять, число десять, нам треба змінити питання задачі. Як ми його поставимо? Їхало десять пасажирів, вийшло три і чотири. три дівчини і чотири юнака. Питання треба поставити, скільки пасажирів залишилось в автобусі. То тоді в цій задачі буде ще одна дія. Треба буде від десяти відняти сім, щоб залиш-, узнати, дізнатися, скільки там залишилось пасажирів. Я вам дякую за урок. В кінці уроку намалюйте собі смайлика, якщо у вас все виходило зелений, якщо було вам трошки важко жовтий, якщо щось не виходило червоний. Я вам бажаю тихого дня, до зустрічі на наступних уроках.